Повертаємось, повертаємось до студії. Ми не просто так показали вам архівний сюжет з відкриття молодіжного простору, адже до нас у студію завітала Дар'я Бєляєва. І окремо представлю, це заступниця директора, начальниця проєктного відділу Запорізького міського молодіжного центру. Тож з нею поговоримо, чи все заплановано вдалося, можливо, щось перевершило сподівання. Дар'я, вітаю вас.
Так, добрий день.
Так, і чи все вдалося? Рік пройшов з моменту відкриття, майже чітко. Е, які досягнення?
Ну, з того, що ми планували, насправді вдалося щось навіть перевиконати, десь не допрацювали, але не в силу того, що десь ми не постаралися, але в силу того, що, звичайно, в процесі роботи змінювалися пріоритети, намагалися реагувати на виклики актуальні, бути актуальними, в принципі, для молоді, тому дуже пройшов так рік насичено.
Угу.
Дуже пишаємось нашим показником, сімнадцять тисяч шістсот сорок молодих людей охоплено нашими проектами. Максимально намагалися залучити кожного і кожну, хто живе в місті Запоріжжя, мріє про щось більше, ніж просто бачити свій двір, наприклад, бути на своєму районі. Намагалися з кожним працювати. Думаємо, що нам це вдалося.
сімнадцять тисяч шістсот сорок людей відвідали заходи.
Да.
Це тільки молодь чи ні?
Угу. Це молоді люди, які входять в категорію вікову чотирнадцять-тридцять п'ять років, це наша цільова аудиторія, але ми рахували також із відвідувачами, які, наприклад, проходили за партнерськими заходами.
Угу. Угу.
Ми також працюємо над програмою «Старше покоління», тобто працюємо з людьми віком п'ятдесят плюс, наприклад, їх ми також враховували в цей показник.
Я коли підводив до сюжету, до архівного, да, що ми дивилися, я е, цю інформацію давав, тільки просто е, хочу, щоб ви озвучили, ми так зафіксували, бо дивляться людинка зараз, е, наш е, телеглядач включив телевізор, дивиться, що до чого.
Угу.
Е, я запитаю, які взагалі цілі, головні задачі центру? Обозначимо їх. От перші сімдесят чотири штучки, хоч трошки.
Угу. сімдесят чотири. Е, ну, перша і найголовніша ціль, вона полягає в нашому девізі, який ми озвучуємо всюди в наших соцмережах, в інфополі, це бути точкою тяжіння. Для нас стало дуже е, таким приємним е, усвідомленням того, що, наприклад, влітку до нас приходить одна група молодих людей, потім інша, вони між собою взаємодіють, на наступний день приходять всі разом. Тобто ми розуміємо, що ми дійсно слугуємо своїй меті, своїй цілі, ми є точкою тяжіння, до нас приходять люди, тому що вони про нас знають і їм в нас подобається і комфортно. Якщо ми говоримо більше про стратегічний напрямок, звичайно, що ми хочемо далі розвиватися, бути десь, десь більш самостійними. Ми також плануємо відкривати нові простори, як ми говорили, що планується сім нових просторів, тобто в кожному районі міста. Ми вже над цим працюємо, дуже сподіваємося, що в перші місяці наступного року вдасться все ж таки відкрити двері для відвідувачів в новому просторі на правому березі.
Ну, це дуже круто, це дуже круто. І е, Одна з голов... головна мета, чи вона, може, не одна з головних цілей, це призупинити відток молоді взагалі з області, щоб молодь лишалась, бо ви наше майбутнє, як воно, так воно і звучить.
Так, так, звичайно.
Дивіться, про кількість учасників. Дуже пишаємо, що триста двадцять вісім учасників зібрав наймасштабніший ваш захід.
Угу.
Розкажіть, що це був за захід такий.
Це був захід до Дня молоді. Там була як така плюс-мінус освітня частина, де молоді люди мали можливість почути про ем, актуальність штучного інтелекту в житті, в принципі, людей в різних професіях, його застосування і так далі, правильну роботу з ним. І вони також мали можливість відпочити, відвідати концерт українського виконавця. Тому був такий комплексний, класний, масштабний захід.
І подивилися, поспілкувалися, дізналися щось новенького і об'єднались трошки ближче.
Звичайно, звичайно.
Е, бо ви самі сказали, що приходять, е, хтось приходить і підтягує ще за собою, е, зацікавлює в цьому питанні. Е, за будь-яким проєктом успішним стоїть команда. Е, про вашу команду декілька слів. Що у вас за команда?
А, ну, що хочеться донести насправді, про що ми самі не говоримо доволі часто, це те, що наша команда є тими самими молодими людьми, з якими ми працюємо. Середній вік нашої команди двадцять один рік.
Наймолодшому скільки?
вісімнадцять.
Так. І е, яка кількість в команді?
Вісім молодіжних працівників.
Вісім.
Вісім. Угу.
Не по сімнадцять тисяч шістсот сорок. Хорошо, я буду так порівняти. Це круто. В восьмірьох, вісім учасників команди все це роблять. Ви самі придумуєте проекти?
А, ні, ми придумаємо їх не самі. А, в нас є програми, за якими ми працюємо. З початку нашого відкриття це була програма, програмний документ від ЮНІСЕФ. А, партнери нам допомагали абсолютно в усьому, і, але в нас є певний карт-бланш, тому що м, коли ми бачимо, ми працюємо більше за напрямками. Ці програми не диктують нам формати заходів, які ми можемо влаштовувати. У нас тут е, грає абсолютна фантазія, як ми саме залучаємо молодь, що ми можемо зробити. Е, важливо працювати саме за напрямками. І також хочу наголосити, що не просто команда з восьми людей робила впродовж року класні проєкти, залучала, охоплювала, спілкувалась. Це була дуже величезна робота багатьох десятків людей, як волонтерів, яких ми залучали на місцях на масштабних заходів, так і команди наших партнерів ГО «Степ», ГО «Молодь онлайн», і величезна допомога від нашого органу управління, Департаменту сім'ї, молоді та спорту. Це все комплексна спільна праця.
Допомагають. Е, кажете, будемо розширятись трошки. Е, тобто і команда має розширятись.
Так.
А як потрапити до команди до вашої?
Ем, Ми даємо можливість молоді, яка до нас приходить просто на заходи, пробувати себе в організації заходів для інших. В нас є волонтери, які е, проводять там сталі заходи, наприклад, спікінг-клуби або клуб настільних ігор. Е, Ми придивляємось до цієї молоді. Але ми робимо також open call в наших соцмережах. Нещодавно, наприклад, ми шукали спеціаліста з ведення комунікацій, ми його знайшли. І да, це була відкрита інформація в наших інформаційних каналах, Telegram, Instagram. Тобто ми не приховуємо можливості долучитися до нас.
Просто коли людина приходить і приймає участь, чи бере участь у, в різних заходах, легше побачити, яка вона, як вона себе поводиться, чи, чи підходять там якості якісь.
Сто відсотків. Сто відсотків.
Я знаю, що до свят дуже робите багато майстер-класів, до Різдва також робили, що?
Так. Ну, у нас поки що був, було кілька майстер, майстер-класів. Перший ми малювали ем, іграшки новорічні піском. Тобто ми тестуємо такі е, нестандартні техніки майстер-класів, які е, на папері.
На, на чому це малюється?
І потім він застигає, і воно дуже красиво виходить, і потім у нас приходили, забирали ці картини.
Так.
Е, тестуємо різні формати, щоб воно було нестандартно, цікаво, яскраво. Також ми от сьогодні запустили форму реєстрації на створення різдвяних іграшок з різних матеріалів. Ну, тобто тестуємо різноманітні види, на які можемо залучити більше людей, яких ще не робили в місті до цього.
Угу, так. Е, про підтримку трошечки. Е, вже трошки сказала, давайте так, щоб вточнити моменти. Е, міжнародні організації підтримують?
Ми до цього зараз йдемо.
До підтримки, так?
Угу.
Ну, за місцеву владу ви сказали, так, підтримка є.
Так.
Е, скажіть, будь ласка, які цілі ставите на наступний рік, на двадцять шостий?
Як я вже і сказала, хочеться бути десь в чомусь більш самостійними. Знову ж таки, така центральна стратегічна ціль – це створення нових молодіжних центрів, тому що коли ми спілкуємося з нашою аудиторією, ми чуємо цей запит, хочеться більше і більше в своєму районі, особливо зі спортивною інфраструктурою, хочеться проводити час на дворі, і це те, чого не вистачає зараз і нам також, чого у нас просять. Тому це така одна з наймасштабніших цілей. Ну і, звичайно, працювати більше над тим, щоб молодь відчувала себе включеною, тому що, дивлячись на досвід інших міст, ми мали змогу в цьому році поїздити, порівняти, розказати про себе. Ми бачимо, що там дійсно молоді набагато більше, і хочеться, коли приїжджаєш до Запоріжжя, бачити, що дуже багато людей, нема де розвернутися, і це класно, і це завдяки тобі.
Угу. Е, я задав трошки питань, які ми мали озвучити, щоб дізнатися інформацію. То я просто поспілкуюсь з вами, поки мені, мені не скажуть продовжувати далі. То я від себе запитаю. Є підліток, наприклад, там чотирнадцять років, да, ми від такого віку кажемо. чотирнадцять років сидить вдома, займається, вчиться. Як він має побачити, дізнатися взагалі, що до вас можна потрапити, прийти?
Угу.
Соцмережі?
Соцмережі, але вони не завжди працюють класно.
Як дізнається?
Ем, у нас є такий принцип, який дуже класно для нас працював в цьому році. Якщо підліток не йде до нас, ми йдемо до нього.
Де ви його знаходите?
В школах. Ми йдемо в школи, та ми знаємо, що в навчальних закладах є неформальні години, або як це називається.
В школах, да? В навчальних закладах?
І ми займаємо прям, да, і ми займаємо прямий ефір.
Ну, якесь там спілкування, да, просто у них.
Ми приходимо, наприклад, з а, проєктом профорієнтації, приводимо п'ять спеціалістів різних напрямків. І ми починаємо з ними спілкуватися, змінюємося, це все дуже інтерактивно, дуже динамічно і розповідаємо про себе. Ми не затягуємо насильно, ми намагаємось зробити так, що а, перший оцей дотик до молодої людини, щоб він був справді драйвовим, цікавим, незвичайним. Ем, і, да, і таким чином ми поширювали інформацію про це, про себе, це спрацювало.
Все. Е, молодий чоловік чи леді побачила, е, планує йти, думає, а на що мені йти? Е, що, що вона отримає, або він, що він отримає з того плані, що знання, е, пораду якусь.
Мгм.
Для чого?
Мгм. Е, перш за все, молода людина потрапить в простір, про який вона скаже: ого, блін, як в Євро-, як в Європі.
Угу.
Е, це найпоширеніший такий, е, відгук про наше приміщення абсолютно від усіх, е, відвідувачів, які в нас були. А по-друге, це дружній, комфортний простір, але зі своїми правилами. Тобто мол-, молода людина розуміє, що вона вже потрапляє в якусь екосистему, до якої вона хоче прагнути, відповідати і належати. Оце відчуття приналежності, ми його формуємо, намагаємося над ним працювати для того, щоб молода людина розвивала в собі відповідальність, щоб їй подобалось бути відповідальним за щось. Ну і плюс це, та, це неформальна освіта, це проводення часу, свого дозвілля, е, з користю, е, щоб було смачно, ми також про це пілкуємось.
Що, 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 просто давайте розкажемо взагалі, що там відбувається.
Так що да.
От майстер-класи, це буває, е, ну, план проводяться.
Мгм.
Е, з е, спілкування з фахівцями, профорієнтація, е, представники професій е, спілкуються з молоддю і розказують, як ця професія набирає оберти, і е, людина може обирати, молодь може для себе обирати, чим займатися.
Мгм. Так. Мгм. Мгм. Мгм.
Так, що ще?
Е, все, абсолютно все.
Приклади будь-які, ми, це, ми, мені ж аж цікаво, що?
Тренінги. Мгм.
Я вже пропустив той момент, але я б з задоволенням підказав молодь.
Тренінги, лекції, давайте. Е, тренінги, лекції, інтерактиви, гейміфікація, пограти просто...
Що-що?
Гейміфікація.
Поїхали, що це таке?
Е, це коли, от, наприклад, ви приходите і вам говорять, а зараз ми будемо ро-, розповідати про інклюзію слабозорості. І ви такі, а я не знаю, як це.
Так.
І вам пропонують відчути себе людиною з інклюзією слабкого зору. Тобі зав'язують очі, ти сідаєш на якийсь, на якесь крісло, нам його зламали так, сідаєш на якесь крісло і тебе починають возити по всьому місту. І ти розумієш, що вона не інклюзивна. Або, наприклад, певний район, або певна вулиця. І в тобі все це вже формує відчуття оцього, це потрібно змінити, тому що я себе відчув на місці іншої людини. Все, це вже конект.
Змінює ставлення потім твоє до людини.
Звичайно, бо людина сама в ході гри зрозуміла, як воно, е, бути, мати оцю інклюзію.
Чи важко пересувати, чи не важко, і, і тоді відношення, ти розумієш потреби людини.
Звичайно. Звичайно.
Так.
Але це про освітній компонент.
Угу.
До нас можна просто прийти, пограти в настолки, пограти в PlayStation, коли підлітки розуміють, що у нас є PlayStation безкоштовний, ще й два.
Ого!
Це все в просторі.
О, та, ого! А, а ще можна чаю попити, а ще можна цукерку взяти. Ну, це просто вау. І ще можна ж і в бібліотеку до того сходити. Вона користується насправді великим попитом. Це в нас як зона відпочинку, коли у нас там вісімдесят людей на просторі, і ти розриваєшся між тим, щоб їх якось, е, ну, правильно скоординувати. Бібліотека – це тихеньке таке місце, де можна посидіти, відпочити. Ну, тобто простір, вау, шикарний, інклюзивний. Всім раджу до нас сходити.
Приходять, знайомляться, товаришують потім.
Звичайно.
Ем, скажіть, будь ласка, так, і ви казали вік від чотирнадцяти до тридцяти п'яти.
тридцяти п'яти.
Е, ця, це велика різниця у віці чотирнадцять тридцять п'ять?
Мгм. А, Величезна, величезна різниця у віці. І насправді у нас є також і виклики молоді категорії, яку ми ще не охопили. Це, наприклад, робоча молодь. Ми зараз працюємо над тим, щоб зрозуміти, з чим нам йти до них, щоб відповідати їхнім потребам, щоб бути для них актуальними.
Робоча молодь – це ті, хто працюють на роботі?
Ті, хто працюють, звичайно. Ті, хто потрапляють у цю вікову категорію, але вони працюють на роботі, і ми розуміємо, що ну, молода людина приходить після роботи додому, їй вже нічого не хочеться. От як нам їй, що нам їй потрібно запропонувати, щоб вона відчула, що вона важлива в цьому місці.
Вже щось запропонували?
А, Працюємо над цим, ходимо до коледжів, до гуртожитків, а, розказуємо поки що про себе, але плануємо в наступному році запустити комплексну програму роботи.
Ми робили проєкт колись свій, це розважальне, це було для того, я просто підтримую вас.
Угу.
Коли людина працює постійно, молода людина, вік був неважливий, ми підходили до того, що людина, ну, ми відходили від того, що тато, ти постійно працюєш, приділяєш увагу трошки дітям, наскільки це можливо, і так життя, отак воно йде.
Угу. Угу.
І ми робили там спеціальні ігри, типу квізів і так далі, щоб можна було, щоб грали і діти, і мами, і батьки, і тоді е, батя трошечки там занурювався в цей процес.
Угу. Угу.
Тобто ви робите круту штуку, е, щоб достучатись до кожного, щоб приділити увагу. Бо життя, воно ж, е, все, що від нас е, оточує, відбувається, це жесть.
Да.
І тому треба, щоб життя продовжилося, тому треба підтягувати. Ви не здавайтесь, будь ласка, вас вісім, але вас має бути трошки більше.
Нас буде більше.
Е, можна до команди підтягуватись, е, приймати участь в всьому.
Да, звичайно.
Е, скажіть, будь ласка, про е, простір ми казали.
Угу.
Е, це одна локація.
Так.
Е, якщо ви щось проводите, можете робити де завгодно, це чи тільки в себе?
Угу. Ні, де завгодно. По всьому місту їздимо, звичайно.
Вулиця, інші приміщення. І коли будуть філіали, це так можна назвати, їх буде трошки більше, можна буде в кожному районі вже долучитись і так далі.
Філіал, звичайно, так. Угу.
Чи допомагаєте, якщо людина приходить з якимось питанням вирішити? Така штука називається як протекція, наприклад. Людина може завдяки простору взагалі трошки краще чогось досягнути в майбутньому, наприклад, знайомством, чи можуть, можуть ті ж в питаннях профорієнтації, чи можуть вони підтягнути, надати потім людині роботу якусь, якщо побачать, що вона там талановита в чому.
Угу. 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 А, Ну, оскільки молодіжний а, центр, він є невід'ємною частиною громадського сектору в Запоріжжі, То, звичайно, що всі один одного знають і всі один до одного придивляються. І от коли молода людина постійно ходить на якісь проєкти, ще кудись, ми її постійно бачимо, фіксуємо собі, ага, от оцей розумний, можемо з нього щось ліпити, запрошуємо його до нас на наші волонтерські активності, або наші партнери запрошують до себе на якісь активності, не обов'язково волонтерські. Ну, тобто, звичайно, що це величезні можливості заявити про себе, нічого особливо не роблячи. Просто будь собою, приходь, цікався, е, обирай те, що для тебе цікаво. Просто будь, будь присутнім і говори про себе своєю присутністю. І да, це дійсно помічається, це дійсно дуже-дуже цінується. І ми, окрім того, прислухаємось до молоді, коли вони приходять і говорять, нам чогось не вистачає, добре, будемо разом працювати, залучаємо до себе в проєкт і разом з молодими людьми йдемо до змін.
Дуже дякую. Е, Взагалі дуже дякую за нашу розмову. Вона добігає е, кінця в цьому сенсі, але е, ми будемо слідкувати за вашими досягненнями.
Мгм.
Дуже круту штуку взагалі ви робите, тому що, е, на жаль, дуже мало місць, де ми можемо поспілкуватися вживу з людьми. А от це таке місце, де ми можемо поспілкуватися з однолітками, трошки старше, трошки молодше. Е, і то, що ви просто сказали, просто в спілкуванні ти закладаєш якесь майбутнє. Ми кажемо про те, що молодь не відходила від... Е, від нас, лишалась тут на місці. Дуже велика дяка про взагалі рік цілої роботи і про мету, про цілі, про досягнення міського молодіжного центру Запоріжжя розповіла Дар'я Бєляєва. Дуже вам велика дяка.